Вітаю, друзі! Безробітного з мене не вийшло, і я з понеділка почав працювати у новій компанії. Е, ні, те ж все, що я казав з приводу того, що важко знайти роботу, це правда. Е, просто е, за мене попросили директора моєї компанії, в якій я працював до цього, і в них, е, біля них є інша компанія, ось трак за мною стоїть. Вони поп- директора попросили, щоб мене взяли туди, і вони мене взяли. Отже, це не моя заслуга, на жаль, ніяких лайфхаків, як знайти роботу, я не знаю, просто так повезло. Дали мені ось таку сканію сімнадцятого року. В принципі, вже не корч. Трохи така поюзана, звісно, шістсот з чимось тисяч кілометрів має. Ось таке тут у нас шафки, шафки, шафки. Тут у нас справжній космічний корабель. Всілякі тут з телевізором навіть. Ну, коротше, таке. Можна працювати. Подивимось, що це буде. Дивіться, яка цікава, яка цікава штука. Хтось мене питав з приводу того, чи то C P C е, працює так само, як код дев'яносто п'ять європейський. В принципі, так, більшість правил і так, але є така відмінність, я не пам'ятаю, щоб мене таке в Європі було. Ось дивіться, я стартував десь о чотири тридцять, і є тут таке правило, що е, якщо ти стартуєш до шостої, мені здається, то потім протягом шести годин ти маєш зробити е, паузу на п'ятнадцять хвилин. Е, незалежно від того, їдеш ти, не їдеш, просто, чи просто працюєш, чи на молотках, чи на рулі, ти маєш зробити п'ятнадцять хвилин паузу е, про, просто за ці шість годин. І ось тахограф мені пише, що до десятої тридцять три треба, тут, правда, пишуть чогось сорок п'ять хвилин, а тут от пише, що протягом п'ятдесяти п'яти хвилин треба зробити п'ятнадцять хвилин паузи. Оце така відмінність. Не пам'ятаю, щоб таке було. Якщо ви пам'ятаєте, напишіть в коментах, може це я такий тупий і не пам'ятаю просто.
Ну все, відпрацював я перший тиждень, приїхав на базу. Ось така в нас тепер база при... пристойна, забетоно, заасфальтована, ніяких тобі калюж, все виглядає більш-менш добре. Так, що тут е, в цій конторі у нас тут ще папірці якісь з'явились. То було все на чесне слово. Тепер ось кожен день треба чек, е, чекін робити перед е, початком кожного дня, але це, мабуть, це, це е, треба буде робити в приложенні. Е, це перший тиждень, просто в мене воно не, не настроєно. Так, і ось такий звіт по тижню. Е, кожен день, коли почав, коли закінчив, скільки відпрацював. Вон я там напрацював, фіга собі, п'ятдесят дев'ять годин. Щось багатенько. Так, е- ну ось, ось скільки відпрацював, подивимось, що мені за це заплатять. Обіцяли там чотирнадцять з чимось за перші п'ятдесят годин, потім е- більше скількись, не знаю. Ну, коротше, будемо бачити. Ну, все. Е- я на коні, я в роботі, маю що робити. Чого і всім бажаю. Гарного, гарних вихідних і гарного, гарного пошуку роботи.